Вітаю! Мене звати Маргарита Дроздова, мені двадцять вісім років. Я живу в Києві, хоча я не корінна киянка, я з Харкова. Я акторка, ну звісно ж. <laughs> Я закінчила двохрічний курс в українській кіношколі. І, до речі, незважаючи на свою назву закладу, у мене був досвід в театральних постановках, виставах. І я зовсім цього не планувала. Я не думала реалізовуватися себе як театральна акторка, але я все одно дуже рада цьому досвіду, тому що саме на сцені під час етюду, вистави ти розумієш, е, які твої можливості, яка ти акторка, і розумієш, що ти можеш ще і що тобі не вистачає. От, то, звісно, окрім цього, у мене був досвід в зйомках, студентських коротких метрах, в дипломних роботах. Знімалася в епізодичних ролях в серіалах, в епізодичному, в епізодичній ролі в повному метрі і також знімалася в кліпах. Щоб не витрачати багато часу, можу сказати, що в принципі я можу все, звісно, танцювати, співати, я достатньо пластична. Єдине, що не вмію водити машину, що думаю, а чого я ще не вмію, чого, чого я ще не навчилася цьому, тому що це дуже важливо, як і в житті, так і в акторстві. А, ну, в принципі, все. Якісь рандомні факти про мене. Давайте. У мене сіро-зелені очі. Я люблю е, варений лук, е, їсти супу. І по е, формі живота вагітної жінки я знаю, хто неї буде, розумію, хто неї буде, хлопчик чи жінка. Ой, чи дівчинка. В майбутньому, звісно, вона буде жінкою. Е, не знаю, нащо ці рандомні факти про мене, але ви трошечки більше знаєте тепер про мене. Я насправді дуже би рада була познайомитися і поспілкуватися з вами особисто. Думаю, що у нас вийде гарна співпраця. Дякую. До побачення. <laughs>